Жила мишка Чепурушка. Вона була доброю, працьовитою і мала багато друзів. Кожного року мишка отримувала подарунок від святого Миколая. От і цього року Чепурушка заздалегідь почала готуватися до зустрічі з ним. Прибрала в нірці, підмела біля хатинки сухе листя, принесла водички, принесла водички з чистої річки. Ой, каже мишка, як я чекаю святого Миколая, треба все підготувати.
Любі діти, маленькі хлопчики і дівчатка.
Надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.